Повітряна тривога, яка тривала понад десять годин, звуки вибухів, які чули на Полтавщині, зокрема і в Кременчуці, дві смерті, ймовірно, від ураження струмом. Головні новини середи тридцять першого липня. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стислий огляд інших тем, над якими сьогодні працювали наші журналісти. Та про що піде мова протягом новинного випуску. Аби не обділити себе коханих, знову заробітні плати топ-чиновників Кременчуцької міської ради вражають своїми цифрами. У Кременчуцькій гімназії номер один відбувся урок пам'яті, присвячений полеглому воїну Яну Гончарову. Скасувати рішення про реорганізацію лікарні Придніпровська вимагали сьогодні представники вільної профспілки локомотивного депо. Аби їх почули, перекрили навіть рух автодорогою. Чи почули громаду? Я не я і хата не моя. Як народний депутат Олексій Мовчан звітував перед громадою та відповідав на питання журналістів. Повітряна тривога на Полтавщині у ніч з тридцятого на тридцять перше липня тривала понад десять годин. Про це сьогодні у своєму телеграм-каналі повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Упродовж цього часу жителі області могли чути звуки, схожі на вибухи. У області працювала П П О. Наші потужно відпрацювали. Завдяки захисникам влучань на території області не зафіксовано, зазначив Філіп Пронін. За повідомленням повітряних сил, у ніч на тридцять перше липня ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини та вісімдесятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Основний напрямок удару – Київщина. Це одна із наймасованіших атак ударних Б П Л А. Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників, повідомила прес-служба повітряних сил. Також там поділились відео збиття шахеда на східному напрямку вранці тридцять першого липня.
Є збиття з підривом на землі.
Учора у квартирі багатоповерхівки по вулиці Тараса Бульби сталася пожежа. Наші колеги з Кременчуцької газети діляться відео з місця події. За повідомленням рятувальників, у результаті загорання потерпілих чи загиблих немає.
тридцятого липня, пів на шосту годину вечора до служби порятунку від місцевих мешканців надійшло повідомлення про пожежу на балконі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Тараса Бульби в місті Кременчук. Негайно на місце виклику було направлено три відділення чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці провели встановлення автодрабини з подальшого її використання та подачу ствола типу «Протект» на гасіння пожежі.
Пожежу оперативно о сімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі знищено сміття на балконі на площі три метри квадратних та закопчено стіни балкону на площі чотири метри квадратних.
Також рятувальники повідомляють, що тридцятого липня у Кременчуці близько шістнадцятої нуль нуль у будинку по вулиці Кострова людину уразило електричним струмом. Вона загинула. Також про виявлення тіла невідомого чоловіка у приміщенні електропідстанції учора до поліції близько чотирнадцятої нуль нуль повідомили працівники місцевого підприємства. Загиблим виявився тридцятирічний місцевий мешканець. За попередньою інформацією слідства, чоловіка, який потрапив у приміщення електростанції, імовірно, смертельно вразило струмом.
На місце прибули як слідчо-оперативна група поліції, так і медики і Де Ес Ен Ес. Під час попередніх слідчих дій було встановлено, що це місцевий чоловік. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу. Наразі слідчими встановлюються деталі інциденту. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Все інше буде встановлено слідчими.
Знову втрата для нашого міста. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року помер відданий захисник батьківщини Юрій Гуров. Поховання полеглого захисника відбудеться першого серпня, дванадцята нуль нуль прощання у Свято-Миколаївському соборі. тринадцята нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. У полеглого воїна лишилася сестра. Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття рідним, друзям Юрія Гурова. Сьогодні представники вільної профспілки локомотивного депо зібралися на пішохідну ходу, аби вкотре сказати своє «ні» рішення міської ради про припинення комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Нагадаємо, медичний заклад планують приєднати до першої міської лікарні імені Богаєвського. У вільній профспілці локомотивного депо це рішення називають неконституційним. Наші журналісти були присутні на пішохідній ході, коли люди перекривали дорогу у різних місцях міста. Деталі у сюжеті.
Нашу лікарню питаються закрити. Лікарня бастує. Малецький не зверта на нашу, на нашу увагу.
Да пропустите хоть грузовика, я ж не развернусь ни хера. Да я ж не развернусь, я просверну. Так блядь, вони хоть разворачиваются, а я.
Через два часа поїде. На слідущу неділю три часа буде. Це тільки початок.
Таким чином, пікетувальники висловлюють своє невдоволення рішення міської влади щодо питання реорганізації лікарні Придніпровська шляхом приєднання її до першої міської лікарні. Пішохідний перехід на вулиці старшого лейтенанта Кагала сьогодні перекрили на годину. За словами учасника акції, голови профспілки машиністів локомотивного депо Кременчука Сергія Москальця, на цьому не зупинятимуться.
Короче говоря, щоб е, Відмінили свій наказ про ліквідацію залізничної лікарні. Це перше, що ми хочемо. Ну, а якщо йому це не дойде, ми будемо ходити кожну неділю. Люди сказали, будемо ходити на слідущу, сьогодні годину походять, на слідущу неділю дві години походять, на слідущу три, поки його голові пустій дойде, що такі е, діла робити не треба. Ми подали до суду. Ну, наші суди, знаєте, їх швидко куплять. Уже ми бачимо, що вже рух фінансовий пішов. Суддя приймає такі рішення, що вони ніякий закон не клеяться.
Пікетуючі запрошували до участі перехожих, навіть неповнолітніх.
Ні, ми вообще просто приїхали погуляти.
А що ви тут робите? Ви розумієте, що ви тут робите? А Хто сказав?
Нам сказали походити.
Хто вам сказав тут ходити? Ви взагалі знаєте, що вони тут ходять?
Це наші діти.
Нам сказали тут походити.
Став не лише великовантажний транзит, а й громадський транспорт. Рух тролейбусів зупинився. Думка містян різна. Одні підтримують пікетувальників, інші вважають, що в умовах війни перекривати дороги – це небезпечна справа.
Я з Вінниці, у нас такого немає. Одне з, одне з найкомфортніших. Ні, навіть коли світло не вимикають, нічого і близько такого немає. Має бути врахування громадської думки, як мінімум. Розумне використання бюджетних коштів і узгодження суспільства і керівництва міста обов'язково має бути. Якщо це вирішується тільки в якомусь одному напрямку, ну, це не є, це не є демократичним шляхом.
Другого виходу достукатись до нашої влади, я думаю, немає. Тільки от завдяки громадськості ми можемо якось достукатись.
На розі вулиці Театральної та старшого лейтенанта Кагала мітингувальники теж перекрили дорогу та скандували «Ні закриттю» та «Лікарні Придніпровській бути». Тут теж люди кажуть, що з метою протесту було привернення уваги громадськості та влади до рішення міської ради про об'єднання з Кременчуцькою першою міською лікарнею імені Богаєвського. Акцію підтримали також місцеві жителі, які приєдналися до ходи. Ми поцікавились у пересічних кременчужан, що вони думають про перекриття вулиці та вимоги протестувальників. А як ви відноситесь до того, що перекрили дорогу?
Та погано відношусь, бо мені їхати треба. Я ж на роботі.
Та без різниці взагалі. Хай об'єднують. Яка... Головне, щоб людей лікували і все.
Через перекриття вулиці почалась зупинка транспорту. Зі слів одного з водіїв, він не знав, що буде відбуватися акція з перекриттям автодороги.
Я взагалі не знаю, в чому діло. Я приїх... товар привіз і не пускають. Ну, якщо їм щось треба добитися, то може й доцільно. Я вже потерплю, як треба.
Протестувальники наголошують, що перекриття дороги буде відбуватися і на наступному тижні в разі відсутності реакції міської влади. Зазначимо, що до мітингувальників ніхто з представників влади не прийшов.
У Піщанському будинку культури відзвітував народний депутат від Кременчука Олексій Мовчан. Що з цього вийшло і на які запитання журналістів нардеп так і не знайшов відповіді. Про це знає наш кореспондент Владислав Плаксій.
Коли справа доходить не до красномовних звітів про роботу за час каденції, а до реальних відповідей на поставлені запитання, у деяких народних депутатів вмикається режим «я не я і хата не моя». Яскравий тому приклад – звіт депутата Олексія Мовчана у Піщаному, де під час конкретних питань про звинувачення у бік колишнього очільника К Р В А про некомпетентність він почав сипати відмовками. Але тоді навіщо, коли відбулась Омельницька екологічна катастрофа і річка Псел стала вкрай небезпечною, депутат Мовчан звинувачував Олега Лєдніка у бездіяльності? І чому через рік не спромігся навести конкретних доказів?
Треба піднімати документи. Зараз ну, перейшов рік, як це було викладено, тобто як це робилося, чи брали це до уваги, чи ні, були відповіді розслідування. Це великий, там великий масив даних, тому е, я думаю, щоб ви е, не взяли лише якусь конкретну мою відповідь, нам краще дочекатися, е, проаналізувати документи.
А якщо там не вспливе прізвище Лєдніка, що ви тоді будете робити? Вибачатися будете чи ні?
Е, дивіться, не, не розумію, до чого це запитання.
Ну, колега ж запитав вас, я
От, е, да, дивіться, я ж я відповів. Тобто я виконую свою роботу, тому що до мене звертаються жителі, мої виборці. Мої виборці прийшли до мене з конкретними зверненнями і сказали, що відбувається. Назвали конкретні прізвища, імена, факти. Я беру ці е, дані і від, звертаюся до відповідних органів, органів з певними вимогами.
Щоб вони перевірили.
Це звичайна, це звичайна депутатська робота.
Така ж сама ситуація із нещодавнім розслідуванням про зв'язки родини Олексія Мовчана з фірмою Soft Energy, яка займається обігрівом міста. На питання, як так сталося, що підприємство з капіталом у дві тисячі гривень виграло такі серйозні бюджетні тендери, пан Мовчан почав говорити, що не має ніякого відношення до бізнесу своєї сім'ї і взагалі не знає нічого про нього. Ну, а якщо в когось є якісь скарги на якусь фірму, мовляв, хай ці люди звертаються у правоохоронні органи.
Мені відомо з цього розслідування, це те, що там досить таки однобоко висвітлені факти. Я думаю, що ця компанія мала би прокоментувати певним чином ситуацію, якщо є звинувачення. Тобто, якщо є якісь звинувачення в порушенні закону, ну, Є відповідні органи.
Коли ж ми разом з колегою запропонували пану Мовчану прямо зараз написати заяву до поліції і перевірити дані факти так само, як свого часу було з Олегом Лєдніком, депутат раптово почав пасти задніх.
Це, це абсолютно різні речі, знаєте, це як говорити про, про надувну кулю і червоне, ну, тобто, чи там цифру три. Давайте, це абсолютно з різних е, контекстів взята інформація.
Давайте не говорити про, давайте не говорити про надувні кулі.
Дивіться, є? Давайте.
Ми не, не в цирку знаходимося на даний момент. Ми, е, ну, якби в культурному, нормальному приміщенні.
Да, тому, тому не треба натягувати, натягувати на голову, що не натягується.
Окрім того, депутат хвалився своєю волонтерською діяльністю, а зокрема проєктом з постачання ковбасних виробів на території України, де велись активні бойові дії, чи які були деокупованими. Щоправда, це лише цифри, враховуючи, що його заслуга тут лише в тому, аби зібрати людей, гроші та необхідні продукти. І таку ж роботу виконує більшість волонтерів, які є в Кременчуці. Тож вставляти це в список своїх депутатських досягнень – це насамперед неповага до інших.
Це не придбано за мої гроші, тому що у мене немає стільки грошей для того, щоб там роздати сто тонн м'ясних виробів. Це, але моя заслуга в тому, що я зібрав ключових гравців, зібрав фінансування, тобто фінансування виробництва, логістику і розповсюдження. Тобто ми, ну можна сказати, да, я був лідером проєкту. От і все. Тобто, ну тому за це звітую. Мій проєкт приніс, він, мій проєкт нагодував сотнею тонн там, м'ясопродуктів людей, які в той момент не мали їх в магазинах, і магазини були закриті.
За багатостраждальну ж ділянку у Піщаному, яка є дорогою державного значення, депутат відповів, що поки що її ремонт не є в пріоритеті у Міністерства відновлення. Але Олексій Мовчан заявив, що має надію на те, що міністр змінить свою думку після того, як особисто проїхався цією дорогою на своєму автомобілі.
Аби не обділити себе коханих, знову заробітні плати топ-чиновників Кременчуцької міської ради вражають своїми цифрами. Тільки за червень міському голові Віталію Малецькому було нараховано заробітну плату у розмірі сто двадцять вісім тисяч шістсот тридцять одна гривня. Про це пишуть наші колеги з Кременчуцької газети. Тільки матеріальної допомоги на оздоровлення пану Малецькому нараховано понад вісімдесят тисяч гривень.
Не пасе задніх і заступник мера з питань культури та спорту Руслан Проценко. За червень, так би мовити, на руки чиновник отримав майже сто тисяч гривень зарплати. Що примітно, тільки матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань чиновнику виплатили у розмірі п'ятдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень. Секретар міської ради Юрій Гриценко отримав майже п'ятдесят п'ять тисяч заробітної плати після утримання податків. Майже таку ж зарплату за червень отримали і заступниці міського голови Ольга Усанова та Тетяна Неїленко. Згадати відважного захисника своєї країни Яна Гончарова, який віддав найдорожче своє життя, зібралися сьогодні у стінах рідного навчального закладу близькі та друзі. У Кременчуцькій гімназії номер один відбувся урок пам'яті, присвячений герою. До речі, саме там нині навчається і син полеглого воїна. Серед присутніх були і наші журналісти. Яна Скриль розкаже більше.
У Кременчуцькій гімназії номер один Ян Гончаров навчався з дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки. Його вчителі та однокласники кажуть, хлопець зростав вихованим та дисциплінованим учнем. Спокійним і доброзичливим запам'ятали його у стінах рідного навчального закладу. Зі слів його наставників, Ян був хорошим другом. Сьогодні саме в цей заклад ми завітали, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв, випускників ліцею, серед яких Ян Гончаров.
В пам'ять випускника нашої гімназії Гончарова Яна Юрійовича, який загинув при виконанні службового обов'язку в російсько-українській війні рік тому, тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року.
Мати героя Вікторія не стримує сліз. Жінка називає сина самостійною, цілеспрямованою людиною. Каже, хлопець сам керував своїм життям. Розмовляв чотирма мовами, навчався у Варшаві. Проте вирішив, що в Україні він буде потрібнішим, тож повернувся додому.
Кожна мати дуже вболіває за своїх дітей, і це невимовно, невимовно боляче вибирати потім труну. Але життя нічого не дає задарма. І все, що дарує доля, має свою таємно визначену ціну. Я вам всім щиро вдячна за пам'ять, за такий захід.
Перше, що приходить на думку при згадці Яна, це спокій та серйозність, згадує класний керівник. Можливо, він почав дорослішати раніше, бо Бог подарував йому таке коротке життя, припускає жінка.
З тією втратою не змиритись ніколи. Але вам, ви навчитеся, з часом навчитеся з цим жити. І, і поки він буде в вашій пам'яті, і в пам'яті тих, хто його знав, поки Ян буде жити. Не можна сказати, що він був, що його немає. Він є. Він є в нашій пам'яті, він є в наших серцях. Низький уклін. Що виховали таку дитину.
Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Бог забирає найкращих.
У важливий переломний момент історії рідної держави Ян не залишився осторонь. У перший день війни прибув до військкомату для проходження військової служби. Ян двічі намагався стати частиною штурмової бригади, але на заваді стала відсутність бойового досвіду. Не залишивши думки взяти участь у бойових діях, він подав документи до головного розвідувального управління і його прийняли. Пройшов психологічне і фізичне тестування і був направлений на виконання завдань у зону бойових дій.
Незважаючи на всі тяготи лишення служби його, ніхто не міг себе вивести, так сказати, він завжди тримав баланс, завжди виконував всі завдання якнайкраще. Остався він для всіх співслужбовців прикладом, безумовно. І я б хотів би, щоб підростаюче покоління теж, яке зараз все слухає, побачить, розуміло, що, на жаль, уходять від нас кращі люди. Надо на них рівнятися, надо про них пам'ять берегти і навчатися, добиватися свого, бути гідними своїх героїв, таких як Ян Гончаров.
Загинув відважний воїн тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Кліщіївка, що на Донеччині. Вшанувати пам'ять героя зібралися не лише рідні, знайомі та викладачі, а й учні школи.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми бились, як востаннє. Найкращі з нас померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Слава Україні!
На сьогодні у гімназії навчається син Яна Гончарова Максим. За словами вчителів та друзів хлопця, Максим теж справжній патріот, що продовжує покоління свого батька, покоління незламних українців.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Тепер до погоди у нашому місті. Останній літній місяць не тішитиме надто високими температурами, принаймні на своєму календарному старті. Мінімально на термометрі плюс сімнадцять, максимально повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла. День обіцяє бути хмарним з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. Швидкість західного вітру дорівнюватиме два метри на секунду. Нагадую, що слідкувати за нашими інформаційними випусками можна і в соціальних мережах. Адреси ви бачите на екрані. Також для ваших звернень та історій доступний контактний номер редакційного відділу. Надсилайте новини у Viber чи Telegram або ж телефонуйте. Нагадую, що надважливо зараз підтримувати українське військо. Зустрінемось у етері телеканалу «Візит».